Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші теми, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів та не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати і відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся, слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
Сьогодні будемо говорити про низку тем. Розпочнімо з того, що стосується безпосередньо Вашингтона. Президент Байден повернувся до Вашингтона після одноденного візиту до Ізраїлю. Там він запевнив ізраїльтян у непорушній підтримці Сполучених Штатів. Зокрема, проанонсував безпрецедентний пакет допомоги, про який ми почуємо трошки пізніше. Але також домовився із владою Ізраїлю, а так, також владою Єгипту про доставку перших двадцяти вантажівок із гуманітарною допомогою до сектору Газа. Цей коридор має запрацювати у наступні кілька днів. Поширення допомоги, поширенням, власне, допомоги займуться представники О О Н на місці. Вони ж мають переконатися, що допомогу отримують лише цивільні, а не представники Хамасу. Президент Байден сьогодні готується звернутися до американців зі спеціальною, спеціальною промовою щодо відповіді Ізраїлю на атаку Хамасу, а також російську війну в Україні. Ця промова очікується дев'ятнадцятого жовтня, сьогодні о двадцятій за місцевим часом, тобто це буде третя ночі за Києвом. Ми, Українська служба «Голосу Америки», будемо транслювати цю промову наживо із перекладом українською. Чого ми очікуємо від цієї промови? Власне, про промову президента Байдена щодо України говорили вже кілька тижнів, однак розпочалася після атаки Хамасу на Ізраїль. Все трошки змінилося у, тут, у Вашингтоні. Очікується все ж таки, що президент Байден буде говорити про те, чому дуже важливо на цьому етапі Сполученим Штатам підтримати не лише Ізраїль, але також і Україну. І очікується, що врешті президент Байден надішле запит на додаткове фінансування для Ізраїлю та України, запит до Конгресу. Може йтися про пакет на суму сто мільярдів доларів. Про це, зокрема, повідомляють американські ЗМІ. І також цей запит може включати оборонну допомогу Тайваню, а також фінансування зусиль із посилення безпеки на кордоні США із Мексикою. Як повідомляють низка американських ЗМІ із посиланням на власні джерела, шістдесят мільярдів доларів із цього запиту можуть піти, можуть просити Білий дім у, на допомогу Україні, а десять мільярдів Ізраїлю. Ми поки що не знаємо точних цифр, будемо стежити за повідомленнями із Білого дому, але також буде дуже важливо почути, власне, цю спеціальну промову президента Байдена, яку ми будемо транслювати із перекладом українською.
Абсолютно, від себе лише додам, що цільова аудиторія цієї розмови, потрібно це розуміти, це американці, це аудиторія, це промова на внутрішню аудиторію, хоча, безумовно, буду її дуже уважно слухати і стежити за нею також і за межами Сполучених Штатів. Це все відбувається на тлі того, що Конгрес досі не може обрати спікера Палати представників, досі є певні суперечності всередині республіканської партії. Ми знаємо, що вчора з другої спроби Джим Джордан знову ж таки не зміг набрати достатньої кількості голосів, бо навіть більше набрав менше, ніж протягом першого голосування. Цього йому було недостатньо для того, аби обратися спікером. Сьогодні знаємо, що Палата представників продовжить це голосування о дванадцятій годині за годину тут за вашингтонським часом. Очікуємо вже відновлення розгляду цього питання. Ну, будемо спостерігати, чи вдасться Джиму Джордану цього разу а, все-таки схилити на свою сторону достатню кількість однопартійців для того, аби а, обратися наступним спікером Палати представників. Демократи, нагадаю, своєю чергою кажуть, що а, не віддаватимуть голосів за Джима Джордана, вони готові, можливо, до якоїсь компромісної кандидатури і взагалі закликають республіканців приєднатися до демократичної частини і віддати свої голоси, аби обрати Хакіма Джефріса, це лідер демократів. Демократи кажуть, що їхній пріоритет саме він на посаді цього спікера. Знову ж таки, будемо стежити, чи вдасться сьогодні з третьої спроби, в третій день обрати Джима Джордана. Наразі відповіді ствердної на це немає і дуже складно щось прогнозувати тут. Але будемо стежити. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, працює на Капітолійському пагорбі і а, за цими подіями стежить, буде їх висвітлювати.
І також дедалі більше голосів лунає на підтримку того, що, можливо, для того, щоб проголосувати за дуже важливі пріоритети, зокрема допомогу Ізраїлю, а також Україні, можливо, є такий варіант наділити тимчасового спікера Палати представників або виконувача обов'язків спікера Палати представників Патріка МакГенрі певними повноваженнями, щоб він, поки конгресмени не можуть домовитися щодо нового спікера, щоб він виніс на голосування певні важливі законопроекти. Зараз лунає дедалі більше голосів на підтримку такого рішення, однак поки що офіційно немає якогось рішення на підтримку того чи іншого. Тим часом в Палаті представників, а також в Сенаті відбуваються слухання у профільних комітетах, тому що все ж таки дуже багато є роботи, яка стоїть перед законодавцями. І, зокрема, Вчора в Комітеті Палати представників із закордонних справ відбувся круглий стіл, де обговорювали аргументи на користь передачі Україні заморожених російських активів. Йдеться про понад триста мільярдів доларів російських суверенних активів, заморожених на Заході. Питання активно обговорювалося минулого тижня і у Вашингтоні, і в Брюсселі, і в Марракеші, де проходили збори Міжнародного валютного фонду та Світового банку. За усіма цими оновленнями стежить наш колега Олексій Коваленко. З ним поговоримо про цю тему. Олексій, дякую, що приєднуєшся.
Вітаю.
Чому зараз набагато більш активніше порушується питання передачі заморожених російських активів на відбудову України? З чим це пов'язано?
Так, насправді, Юля, ти абсолютно права, і насправді адміністрація США значно активізувала це помітно зусилля, спрямовані на використання цих заморожених російських активів на Заході на користь відновлення України, на користь відновлення економіки України, зруйнованої повномасштабною війною Росії. І а, ми також чуємо, що ця тема також активізується і серед європейських партнерів США. Ми бачили вже численні заяви, так як ти, Юлія, згадала, минулого тижня Мінфін США підтримав передачу Україні доходів від заморожених російських активів на Заході. Тобто йдеться не про тіло самих заморожених активів, а, а саме про доходи, тобто про відсотки, які накопичуються, поки ці заморожені російські активи тримаються у банках на Заході. І в Європі тим часом просувають схожі пропозиції про передачу Україні податків, які збираються на доходи від цих заморожених російських активів. Тобто буквально от за два, за кілька останніх тижнів ми мали численні події, можемо порахувати і е, цей е, круглий стіл у Конгресі, і е, збори Міжнародного валютного фонду, і Світового банку в Марракеші. Ця тема також підіймалась у Бельгії, яка от для підтримки України е, створила спеціальний фонд розміром один мільярд і сімсот мільйонів євро, які будуть наповнювати за рахунок оподаткування заморожених російських активів, які тримаються у цій країні. І ми знаємо, що навіть під час візиту в університет Техасу в Остіні держсекретар Блінкен згадував цю тему, і він говорив цю цитату, що якщо Росія щось зруйнувала, то вона мусить за це заплатити. І от, власне, оцей аргумент про те, що саме той, хто зруйнував економіку України, мусить за це заплатити, а не якась третя країна, не США, не якась європейська країна, не Україна, яка постраждала від повномасштабної агресії, а саме та країна, яка зруйнувала, мусить заплатити, і виводить цю тему використання заморожених російських активів на Заході для використання для відновлення економіки України на перший план.
Минулого тижня у Вашингтоні також відбулася подія, на якій я був. Це подія, організована ініціативою відновлення демократії або ар ді ай, і там експерти у музеї жертв комунізму якраз говорили про причини, чому потрібно використовувати заморожені російські активи та які юридичні механізми можуть для цього бути. І вони всі зауважували, ці, всі ці експерти, які були під час панельної дискусії, про те, що а, власне, і Сполучені Штати, і Європа, всі а, партнери Сполучених Штатів, вони роблять кроки а, у правильному напрямку. Тобто всі ці ініціативи, які підтримуються щодо використання доходів або податків на доходи, це все а, кроки в правильному напрямку. Але все ж таки потрібно передати всі заморожені активи, а, які, а, всі заморожені активи Росії, які тримаються зараз на Заході. І вчора, Юлія, як ти згадала, у комітеті Палати представників із закордонних справ відбувся круглий стіл, де, власне, обговорювали аргументи на користь передачі заморожених російських активів і говорили також про а, важливість а, прийняття РІПО-екта, а це законопроект про відновлення економічного процвітання та можливостей українців, який а, додасть до адміністрації президента повноважень і прояснить ці повноваження про можливість, а, можливість рішення про передачу цих заморожених активів на користь Україні. От можемо, власне, зараз послухати аргументи, які навів голова комітету із закордонних справ Палати представників Майк Маккол, якщо маємо його цитату.
With our European and G seven allies, we hold
Разом із нашими європейськими союзниками та союзниками з Групи Семи ми маємо триста мільярдів російських грошей, які можна використати не лише для відновлення та реконструкції України, але й для негайної економічної та гуманітарної допомоги.
not only recovery and reconstruction, but also immediate economic and humanitarian. The action transferring Russian sovereign is not just a moral,
Передача російських суверенних активів – це не лише морально правильна річ, це стратегічно правильна річ. Це також фіскально відповідальна річ для наших виборців.
responsible on behalf of
Путін спричинив цю руйнацію, і, на мою думку, Путін повинен за це заплатити.
Putin caused this devastation. And in my judgment, Putin
Важливі ці слова, Олексію. А питання таке, які зараз існують юридичні перепони на шляху до того, аби ці кошти все-таки передати Україні зараз? Що цьому заважає?
Остапе, от протягом кількох тижнів, коли відбувалися всі ці активні події, коли відбувалися всі ці дискусії, круглі столи, я мав нагоду поспілкуватись із багатьма експертами і юристами, які, власне, спеціалізуються на цій темі та фахово можуть говорити про передачу Україні заморожених активів. І вони наголошують на тому, що ані в законодавстві США, ані в європейському чи то в міжнародному законодавстві немає якихось таких жодних перепон для того, щоб передати Україні ці мільярди російських грошей, заморожених у західних банках.
І е, ці гроші було б доцільно використовувати на відновлення економіки України, що потерпає від російської агресії. І тут варто знову ж таки згадати подію, про яку ми вже говорили, яка відбулася минулого тижня е, у Вашингтоні. І на цій події презентували звіт дослідження, в якому е, фахово вивчались всі ці юридичні питання, е, всі ці підводні юридичні камені, чи може щось стати на заваді до того, щоб передати ці заморожені російські активи Україні. І от, власне, якого висновку дійшли експерти. Цитую: Сполучені Штати та їхні союзники мають необхідні юридичні повноваження та моральне зобов'язання покарати Росію за жорстокість та незаконні дії шляхом передачі російських активів. І як показує цей звіт, жодні правові перешкоди чи практичні міркування не стоять на заваді цій необхідній дії. Кінець цитати. І, власне, у США зареєстровано, але ще не прийнято REPO Act, про який ми вже трошки згадали. І завдяки цьому REPO Act можна було б передати додаткову допомогу Україні, використовуючи, власне, ці заморожені російські активи, які просто зараз лежать у, у банках та покриваються пилом, як то кажуть експерти. І один із авторів звіту, про який ми згадали, Реймонд Толентіно, наголошує, що у адміністрації президента США є зараз всі повноваження, щоб передати ці російські заморожені активи Україні відповідно до законопроекту, відповідно до закону, який був прийнятий ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих. Це закон щодо надзвичайних економічних повноважень. І от можемо заслухати цитату цього експерта з цього приводу.
President Biden has the authority under current statutory law, under um, a statute called the International Emergency Economic Powers Act, uh, which was passed in the seventies.
Ми переконані, що президент Байден має повноваження відповідно до чинного статуту, який називається законом щодо надзвичайних економічних повноважень, прийнятим ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих.
Um, but of course, we would welcome the Repo Act because it clarifies the existing authority, um, and we fully support uh, all of the congressional movement to clarify that the president does indeed have this power.
Але, звичайно, ми будемо вітати Репо Акт, який прояснить існуючі повноваження, та повністю підтримуємо конгресову ініціативу, яка прояснила, що у президента є подібна влада.
So we are supportive of the Repo Act, uh, but our conclusion is
Це дуже цікава деталь, Олексію. Головна частина заморожених активів все ж російських не перебуває у США, а за кордоном США. Чи зможе рішення потенційне Сполучених Штатів якось вплинути на швидкість прийняття рішень їхніми партнерами у Європі чи деінде?
Так, Юлія, ти абсолютно права. Насправді ми знаємо, що е, близько трьохсот мільярдів е, доларів е, це е, ті російські активи, які заморожені на Заході, е, і е, менш значуща частина цих грошей насправді знаходиться в американських банках. Ми знаємо, що взагалі в американських банках на початок повномасштабної агресії Росії знаходилось близько тридцяти восьми мільярдів. Ми не знаємо точну е, суму, скільки саме з них заморожено, але ми бачимо, що пропорційно це не така велика сума порівняно зі всіма замороженими російськими активами. І, власне, вже тривалий час розглядались різні пропозиції у Брюсселі про те, як можна використати заморожені російські активи на користь економіки України. От втім, поки що Брюсселю не вийшло досягнути якогось політичного консенсусу з цього приводу. І були от різні пропозиції на використання або податків на доходи, або доходів від цих заморожених російських активів. І експерти наголошують на тому, що якщо Вашингтон почне передавати російські активи на відбудову України, інші країни вже можуть наслідувати цей а, приклад а, США. І виступаючи на зборах ем ве еф та Світового банку у Марракеші минулого тижня, а, а, міністерка фінансів США Джанет Єлен підтримала все ж таки ту ініціативу, яка існує зараз в Європейському Союзі на користь передачі Україні доходів від заморожених російських активів. Таким чином, підтримана була поки що ініціатива, та, яка вже існує в Європейському Союзі, і вона, вона передбачає спрямування тільки, тільки відсотків, як ми вже згадали. Але дедалі частіше лунає також а, і політичний аргумент. Тобто є моральний аргумент, який ми згадали, є економічний аргумент, але також лунає часто і політичний аргумент на користь передачі заморожених російських активів Україні. І цей політичний аргумент полягає в тому, що насправді буде значно простіше пояснити виборцям, як у США, так і у Європі, чи будь-якій іншій країні, де знаходяться ці заморожені російські активи, буде значно простіше пояснити, чому варто використовувати саме, саме ці активи, замість того, щоб використовувати гроші платників податків. І от саме про політичний аргумент а, говорить колишній конгресмен-демократ Том Маліновський, з яким ми мали нагоду також поговорити минулого тижня на цій події у Вашингтоні.
And certainly not our Congress in the United States to pay three hundred or five hundred billion dollars to reconstruct Ukraine.
Частково тому, що небагато законодавців і, вочевидь, у Конгресі також захочуть, аби США платили від трьохсот до п'ятисот мільярдів доларів за реконструкцію України.
They're right. Why should Americans have to pay to clean up the damage that Russia did?
І чому американці мають платити, щоб виправити те, що наробила Росія?
Why should Ukrainians have to pay to clean up the damage that Russia did? Russia should pay.
Чому українці мають платити за руйнування, які заподіяла Росія?
It's obvious. The, the question is more a technical and legal.
Росія має за це платити.
Важливі слова, Олексію, дякую тобі за твій такий детальний ґрунтовний аналіз. Допоміг розібратися трохи в цій темі. Олексій Коваленко був з нами на зв'язку. Говорили ми про те, що стоїть зараз на заваді передачі заморожених активів Росії для України. Олексію, дякую тобі.
Дякуємо.
Дякую.
Юлі, дивляться сьогодні нас, бачу, у Литві передають вітання із Сум, Дрогобич, Львів, Київ вітає Кропивниччина, Греція дивиться сьогодні нас, Дніпро, Мелітополь, інші українські міста. Є запитання, коли будуть кошти, тому що людям потрібно житло і робота. Володимир Савченко питає нас, якщо ви говорите про кошти Конгресу, які ми говорили на початку, про, власне, нове фінансування, то ну, поки що Конгрес не може голосувати, допоки не обрали нового спікера. Ми знаємо так, що Джо Байден, адміністрація готує, так, за повідомленнями ЗМІ, новий запит на фінансування об'єднаного Ізраїля для України, значно більше, ніж попередній. І, власне, йдеться і про військову, і про економічну підтримку.
А військова допомога поки що може надходити, є залишкові кошти на економічну допомогу. Коштів, власне, не залишилося, поки Конгрес не ухвалить нове фінансування. Тому ми, власне, чекаємо, як ця ситуація буде розвиватися далі.
Та, і безумовно, спершу чекаємо, власне, запиту нового від Білого дому, а потім уже Конгрес, Палата представників і Сенат має реагувати і схвалювати цей запит. Але, як ти вірно зазначив, Остапе, зараз робота Конгресу заблокована саме через те, що немає поки що нового спікера Палати представників.
Якщо ми говоримо про Конгрес, то багато а, уваги привернуло в Україні. Зокрема, вчора подія, протест, один з тих протестів, які були в Вашингтоні. Сотні демонстрантів вчора зайшли до будівлі Конгресу в Вашингтоні, вимагаючи припинення вогню а, у війні Ізраїлю та Хамас. А, це призвело приблизно, бачимо зараз на екранах, до трьохсот арештів всередині будівлі, однієї з будівель Палати представників. Важливо розуміти, хто ці, власне, протестувальники. Було багато різних повідомлень в українських ЗМІ. Це, а цей протест був організований передовсім двома прогресивними єврейськими групами. На чолі з приблизно двадцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять рабинів було разом з ними. Тобто це а, переважно були також євреї, які виступають проти дій Ізраїлю у Палестині, але також приєдналися до них симпатики Палестини, які на, вимагали припинити вогонь, припинити бойові дії. Бачимо, зараз це призвело до близько трьохсот арештів. Також ми знаємо, що а, принаймні трьом цим протестувальникам пред'явлено обвинувачення в нападі на поліцейського. Ось а, такий протест був вчора, зокрема тут, у Вашингтоні.
Я бачу, від Ярослава є питання, чи будемо транслювати ми доповідь Байдена, питає Ярослав. Безумовно, будемо. Сьогодні о восьмій годині вечора за Вашингтоном президент Байден звертатиметься до націй, до американців для того, щоб розповісти про те, як Сполучені Штати мають допомагати Ізраїлю і Україні. Як очікується, він буде пояснювати американцям, для чого Конгресу треба схвалити новий пакет додаткового фінансування для цих двох країн і чому це в національних інтересах Сполучених Штатів допомагати обом країнам. Голос Америки українською буде транслювати цю промову із перекладом, власне, українською. Знову ж таки, це восьма вечора за Вашингтоном, тобто третя ночі за Києвом. Друзі, і ще одна тема, про яку ми хотіли поговорити, власне, продовження теми. Наш колега Юрій Солонець поспілкувався із українкою Анастасією Рибаловою, яка вимушена переселенка і зараз мешкає в Ізраїлі. дві тисячі чотирнадцятого вона змушена була залишити власну домівку з початком російського вторгнення, російської війни, і тікала до Києва. З початком повномасштабного вторгнення Росії Анастасія переїхала до Ізраїля, де сьомого жовтня вже цього року її знову зустріла війна. Про те, власне, як живуть цивільні в Ізраїлі в умовах воєнного стану, вона розповіла в інтерв'ю. Давайте послухаємо.
Де ви були сьомого жовтня, коли почалося вторгнення Хамасу в Ізраїль?
Ми живемо в центрі. Це місто Бат-Ям, Тель-Авівський округ. Це приблизно кілометрів вісімдесят від сектору Газа. Ізраїль сама по собі невелика країна.
Можете пригадати перші години, що відбувалося з вами та вашими близькими?
Да, это была суббота, мы спали, в шесть утра прозвучала сирена, но я подумала, что это, наверное, учебная сирена.
Була субота. Ми спали, десь приблизно о шостій ранку пролунала сирена. Але я подумала, що це, напевно, навчальна сирена.
Обычно в Израиле обещают обычно нас бомбят, ничего нового.
Зазвичай Ізраїль попереджає про це за два тижні, як мінімум. Тобто всі готові. Усі знають, що будуть сирени, все нормально, це як завжди.
В этот раз никто ни о чем не предупреждал, и это было странно.
Там у нас бомблять, нічого нового.
Там на границе с Газой, вот оно, там камеры,
Цього разу ніхто ні про що не попереджав, і це було дивно. Там на кордоні із Газою, ну саме оце огородження, там камери та цілодобові спостереження.
наблюдение, как они это все. Вот это вопрос обычных людей, это реально вопрос.
Як вони це все пройшли? Ось це питання, яке ставлять звичайні люди.
То есть как израильская армия могла не заметить, что
Тобто як ізраїльська армія могла не помітити цього вторгнення?
такая атака
Чому така масова атака від Хамаса, а Ізраїль про це не знав? Це дуже дивно.
Это очень странно.
Чи постраждало ваше місто, де ви зараз живете, від обстрілів?
Были прямые попадания, но вроде бы жертв нет.
Були прямі влучення, але начебто жертв немає, саме в нашому місті.
Именно в нашем городе. Но вообще в центре других городах рядом, которые там, да, там были попадания, были повреждения, то есть, да.
Ну взагалі в центрі, в інших містах поряд, там так, були попадання, ушкодження.
Чи була введена комендантська година? Як безпосередньо відбувається зараз ваше життя в умовах а, воєнного стану?
Комендантского часа у нас нет.
Комендантської години у нас нема.
Э, первые дня четыре-пять некоторые учреждения не работали.
Перші дні чотири-п'ять деякі державні установи не працювали. Школи не працюють офіційно до п'ятого листопада.
Школы не работают официально до пятого ноября вроде бы.
Діти навчаються онлайн.
Ну, то есть дети учатся онлайн.
Транспорт, все працює. Єдине, що, ну, заходи безпеки всі знають, що потрібно виходити або в під'їзд, або до чотирьох стін, або в бомбосховище, яке знаходиться в підвалі кожного будинку.
Транспорт, все работает. Единственное, что, ну, меры безопасности, все знают, что нужно выходить либо в подъезд к четырем стенам, либо в бомбоубежище, которое находится в подвале каждого дома.
Якщо їдеш в автомобілі під час тривоги, треба зупинитися, вийти і лягти на землю.
В принципе, если ты находишься на улице, ты должен лечь на землю. Если ты едешь в автомобиле, ты должен остановиться, выйти и лечь на землю.
Тобто це всі заходи безпеки.
То есть это все меры безопасности.
Скажіть, як часто за день чутно повітряні тривоги, як часто доводиться спускатися до укриття?
Э, ну вот сегодня у нас шесть часов вечера, тьфу-тьфу-тьфу, воздушных тревог еще не было.
Ну ось, у нас шоста година вечора, повітряних тривог поки не було. Учора було чотири рази, позавчора теж було чотири рази.
Вчера было четыре раза, позавчера было тоже четыре раза.
Коли тривога, то, звичайно, ми відразу виходимо там у під'їзд чи до укриття.
Тревога, то, конечно, мы сразу выходим там в подъезд, в убежище.
Бо в Ізраїлі ця війна, скажімо так, вона триває перманентно.
Но поскольку в Израиле как бы эта война, скажем так, ну, перманентна, то в каждой квартире есть бомбоубежище, называется мамад.
Тобто у кожній квартирі є бомбосховище, називається момад. Тобто це кімната, де є і душ, і туалет, які розраховані на тривале перебування в укриттях.
То есть это комната, где есть и душ, туалет, то есть рассчитано на долгое пребывание там.
Після того, як Ізраїль оголосив про мобілізацію, чи стало більше людей, які повернулися в країну? Чи відчутна ця мобілізація сил?
И да, очень много прилетают. У меня есть знакомый, он в
Дуже багато повертаються. Я маю знайому, вона працює в аеропорту, яка розповідає, що дуже багато прилітають.
очень много возвращаются. Ну, то есть здесь мобилизация, она явка сто двадцать процентов.
Тобто мобілізація тут явка сто двадцять відсотків.
То есть все идут, едут, едут на самокатах, на машинах, пешком.
Тобто всі йдуть, їдуть на самокатах, на машинах, йдуть пішки. Народ дуже згуртований і багато солдатів на вулицях.
Все очень, да, очень народ очень сплоченный.
Моя сестра зараз служить в армії Ізраїлю.
Много солдат на улице.
Тобто в суботу, як почалося це бомбардування, їй зателефонував командир і сказав «спускайся».
Моя сестра, она сейчас служит в армии Израиля. То есть в субботу, как началась эта бомбежка, и ей Звонит командир и говорит: спускайся.
Він її забрав. Вона в чому стояла, в тому й поїхала.
Он ее забрал, она в чем стояла, в том и поехала.
Їй дев'ятнадцять років.
Ей девятнадцать лет, дети после школы, все мальчики и девочки идут в армию.
Тут діти після школи всі, і хлопчики, і дівчата йдуть до армії. Це престижно, це круто, ніхто не боїться.
Это как бы, это классно, это круто, это престижно, никто этого не боится, то есть все.
Тобто служать усі. Що вона розповідає, що дуже багато резервістів приходять.
Что она рассказывает, что очень много резервистов,
Є чоловіки та жінки різного віку. І нещодавно була така ситуація цікава.
мужчины, женщины разного возраста.
Вона мені розповідає, познайомилася там з резервістом, з чоловіком.
Недавно была такая ситуация интересная, она рассказывает, познакомилась она там с резервистом, с мужчиной.
Значить, він питає, звідки ти? Вона каже, ну я з Донецька. А він каже, о, класно, а я з Краматорська.
Спрашивает, откуда ты? Она говорит, я из Донецка.
Тобто наших тут дуже багато насправді.
А он говорит, о, классно, я из Краматорска.
Розкажіть, як ви приїхали до Ізраїля?
В две тысячи четырнадцатом году мне было девятнадцать лет, я была первокурсницей, жизнь только начиналась в самом разгаре, все круто, классно.
У дві тисячі чотирнадцятому році мені було дев'ятнадцять. Я була першокурсницею. Життя тільки починалося, в самому розпалі. Все круто, класно, Донецьк – просто найкраще місто на землі.
Донецк, вообще самый лучший город на земле был.
І раптово все руйнується.
И вот тут просто по щелчку пальцев все бах, и все рушится.
Тобто тобі доводиться переїжджати, ти не хочеш, це важко.
И тебе приходится переезжать, ты не хочешь.
Потім я вирішила поїхати до Києва.
И потом я решила уехать.
Подумала, ну, там точно нічого не буде.
Я подумала, что ну вот в Киеве-то точно ничего не будет.
Чи можете ви порівняти життя, наприклад, цивільних а, в Ізраїлі і в Україні під час активних бойових дій?
Да, я могу сказать, что тут, э, люди чувствуют себя более безопасно, потому что, ну, во-первых, э, скажем так, ракеты, наверное, просто не таких размеров, как летят в Украину, и здесь больше бомбоубежищ.
Та я можу сказати, що тут люди почуваються безпечніше, бо, по-перше, скажімо так, ракети, напевно, просто вони не таких розмірів, як летять в Україну. І в цілому ти тут почуваєшся безпечніше. М, Ізраїль, напевно, більш підготовлений до цієї війни, тому що він у воєнному стані знаходиться постійно.
Ну, не знаю, просто вот в общем и целом ты себя чувствуешь безопаснее. Израиль, наверное, более подготовлен к этой войне, потому что он в ней находится постоянно.
Тобто, в принципі, всі вже звикли. І що я помітила, цікаво, що ізраїльтяни бояться більше, ніж наші.
В принципе, все привыкшие, что я заметила, интересно, что израильтяне боятся больше, чем наши.
Тобто наші такі вже на досвіді, типу нормально все.
То есть наши такие уже на опыте, типа нормально все, а израильтяне как-то так, э, ну, опасаются.
А ізраїльтяни якось так побоюються.
Скажіть, будь ласка, чи можна звикнути до війни?
Нет, вообще нет.
Ні, взагалі ні. Ось уже втретє застаю війну.
Вот уже я в третий раз застаю войну, я слышу
Я чую сирени, я чую
Я
сирены, я слышу
вибухи.
віддивлюся.
Взагалі неможливо до цього звикнути.
взрывы, вообще невозможно к этому привыкнуть.
Так, згодом ти спокійніше на це реагуєш, але це досі страшно.
Да, со временем ты спокойнее на это реагируешь, но это страшно.
Ось така розповідь українки, яка зараз перебуває в Ізраїлі, про те, як, як живуть люди там зараз в умовах воєнного стану і, власне, як відбувається мобілізація та інші якісь такі, знаєте, побутові моменти, які зараз переживають люди там. А, Юлю, сьогодні бачу, також є перегляди в нас із Канади, із Черкас, бачу, вітаю нас із Малої Луки, із Івано-Франківська, з Вінниччини, з Чернігова, з Полтави, з Христинівки, інших українських міст. Чи маєш, Юлю, якісь питання, які можемо зачитати?
Так, я бачу, є питання, чи є новий представник на посаду голови Конгресу, а, бо питає, питає один із наших глядачів. А щойно, до речі, є новина із Капітолійського пагорбу. Наша кореспондентка Катерина Лісунова повідомляє про те, що Джим Джордан, який, власне, був кандидатом республіканців на посаду спікера, і вчора пройшло два голосування. Сьогодні він сказав, що він не буде пробувати отримати голоси в третьому раунді голосування, не буде знову номінуватися сьогодні, і він хоче це зробити для того, щоб конгресмени змогли проголосувати і наділити тимчасового або виконувача обов'язків спікера Палати представників Патріка МакГенрі повноваженнями, більшими повноваженнями для того, щоб він міг провести необхідні голосування у Палаті представників. Ми про це говорили трошки раніше в цій програмі, що зараз дедалі більше конгресменів, як демократів, так і республіканців, підтримують ідею про те, що, можливо, треба наділити виконувача обов'язків спікера Палати представників більшими повноваженнями для того, щоб провести необхідні голосування у той час, як Палата представників намагається знайти одного кандидата, якого підтримає більшість, для того, щоб він був спікером Палати представників. Тобто ситуація на Капітолійському пагорбі розгортається. Чому це може бути важливо і насправді добре для України? Тому що все ж таки, якщо наділять повноваженнями тимчасового спікера Палати представників, це може означати, що він винесе на голосування, зокрема, допомогу Ізраїлю і Україні. Тому будемо стежити за цим.
Абсолютно дуже стрімко і непередбачено розвиваються події на Капітолійському пагорбі. Стежимо за всім, стежимо за промовою американського президента Байдена сьогодні о двадцятій за Вашингтоном, о третій за Києвом, тому стежте там. Ну і програма «Час там» о двадцять другій незмінно. Побачимося там. До зустрічі, бережіть себе.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.